Добрий день, хочу слідуючу тезу виставити. Анонс виставляв там 181 щодо щастя людини. Коли людина відчуває себе щасливою, коли вона може бути сама собою, коли вона робить те, що вона відчуває. Тут багато питань виникає. Ну, я хочу спочатку деякі приклади просто проаналізували. Ну, от дивіться, почну знову з Германаріха. Його вбили в 374 році. Це фактично закат його країни, де він об'єднав там 11 чи 12 родів. Далі що ми знаємо? Аттіла, 453 рік помер. Ну, отруїли чи не отруїли, там невідомо, не так важливо. Слідуючий, 664 рік, хан Кубрат. Слідуючий, хан Крум, 814 рік. Коротили життя йому. От фактично цикли ці, ну, незначні. Фактично, чому виникало об'єднання цих родів? Тому що попередня ситуація не задовольняла людей, і знаходились ті, які зрозуміли, що якщо вони об'єднуються, то фактично вони можуть змінити ситуацію. Ну, те, що відбулося у того ж Германаріха, 11 чи 12 родів, Аттіла я не пам'ятаю скільки, Кубрат 9 родів. Пан Перстень, як згадував про Югославію, щаслива Югославія, єдина Югославія. Коли вона була щаслива? Коли вона була в складі Болгарії, коли хан Крум об'єднав на три моря фактично Болгарію, все крім Греції, це була Болгарія. Там з'єдналися дві гілки. Одна гілка — це, виходить, Аспарух, його країна була по Дніпру і Балкани, частина Балкан, східна частина, будемо так казати. А другий же брат, який пішов на Панонію, знову я забув його ім'я, Катрах — це той, що Волзьку Болгарію, а то, коротше, кому цікаво, глянете. Він пішов на Панонію, там з Європи його видавили, і ось він в Македонії. Фактично ті роди, які йшли з Аспарухом і з тим братом, вони поєдналися в єдину країну. Велику Болгарію, таку вже міні-Велику Болгарію. Що Велика Болгарія була хана Кубрата, а це два сини фактично, ну, точніше їх вже не було, це їхні нащадки, вони об'єдналися. От тоді і була Югославія щаслива, коли вона була об'єднана своїми фактично братами і сестрами. Да, тоді Хан Крум убив візантійського імператора, фактично здолала Болгарія Візантію. Він, до речі, то зробив чашу з черепа цього імператора. Але саме ж болгари перелякалися, як управляти цією. Ну, хто вже його отруїв, чи саме болгари, чи богообрані з Візантії, невідомо. Але фактично він помер. І після цього країна більше до цього рівня не піднімалася. Фактично завжди виникав поштовх об'єднуючий. І ті люди, які виділялися з соціуму і йшли на об'єднання, виходить, вони створювали нову країну. Чому і зараз практично воно ж не просто так, є цикл такий. Просто те, що богообрані зробили, переключили на Росію, що об'єднання буде. Знову ж, те, що там от багато, особливо Вангу, повиставляли, більше після її смерті. Понастворювали різних роликів, що там дим розсіється, Росія буде всім. Ну, Ванга то казала Русія Володимира. Русія Володимира – це Київська Русь. Так що ніяка не Росія. Але за рахунок пропаганди багато людей вірять, раз воно велике, значить до нього будуть єднатися. Тут велич інша. Тут велич повинна бути духовна велич. І повинні бути витоки. А витоки у нас тут на Україні знаходяться. І відповідно приєднуватися можна тільки до тих, хто тут живе. Фактично до України повинні приєднуватися інші слав'яни. І не тільки слав'яни, до речі. А багатьом не зрозуміло, як це так може бути. Ну, зараз яке повибивається, яке видавлять, ну, залишиться там кілька мільйонів, може, тих українців. Так як же це до них хто буде під'єднуватися? Розумієте, яка річ? Об'єднання йде на рівні обох світів, проявленого і непроявленого. Так що може бути так, що 10 мільйонів українців в тілах і 1 мільйон росіян в тілах. А 20 мільйонів, наприклад, без тіл. Душі, вони ще не втілилися. Оце й буде об'єднання України з Росією. Що зараз не можуть багнути, а як же ж простить оце, що вони таке роблять? Чому у вас спокій на душі? А тому що це все на рівні душ. Неспокій дає програма душа. А ви спокійні, тому що ви знаєте, все рівно відбудеться це об'єднання. В тілі чи не в тілі, ви про це не замислюєте, але спокій душевний у вас є. Чому? Я вже по Богообраному колись виставляв, що велика проблема, що йде, ну, якби стирання взагалі всього народу, як непотрібний досвід.
І от Лайтман і готує всіх, що будьте душею. І хто вірить в небесний Єрусалим, а це безтілесна форма існування. Ну, а вони ж вірять, що вони тут на Україні зроблять. Те, що Путін об'явив, що головна ціль вже Дніпропетровськ для нього, вже зрозуміло. Да, він поки що не називає це небесним Єрусалимом, але він казав ще по Херсону святий город. Так що фактично, якщо ви пам'ятаєте, Ізраїль 1 числа відмінив безвіз для України, який з 97-го року існував. А зараз після виступу Путіна скасували своє рішення. Задовольнилися, що Путін таке головну ціль свого наступу озвучив. Ну, знову ж, вони вірять в те, чого не може бути. Тому що це як духовна січ. До речі, їхній третій храм, який не треба будувати, він знаходиться там, де і останні храми духовні. Тільки остров Кодачок, у них Іма називається. Там теж була створена перша жінка, від якого створили євреїв. Так що це їхні витоки. І третій храм, його не треба будувати, це природа. Так що недаром вони якби базу підводять, да, під це щось є, але розуміння ж нема. Це духовне все. Не вийде зробити на матеріальних важелях щось на землі в них і прикрившись назвами духовними. Зовсім інший рівень. Тут іще цікаві питання, що означає бути самим собою, тому що ви всі перебуваєте зараз в існуючій матриці. Я вже казав, що є дві голограми. Є голограма існуючого простора і є голограма майбутнього простору. Зараз відбувається коригування існуючої матеріалізованої голограми під голограми духовної, так би мовити. Відповідно, ви всі знаходитесь спочатку в цій голограмі. Ті, хто матеріалізовані, маю на увазі. Відповідно, щоб вам бути самим собою, ви повинні відповідати тим параметрам, які прописані, ну, по вашому народженню, по вашому зачаттю. Тоді ви саме собою стаєте. Тут цікавий момент є, тому що ви не просто ж народилися, ваші пращури вимріювали, і не одне покоління. Відповідно, там скільки всього намішано.
І якщо ця інформація і приходить, то, як правило, люди не звертають увагу. Та цього не може бути, чи ще щось таке. Я вже зустрічав такі моменти, що відчуваю, що в людини є інформація, пов'язана якби з минулим. Ну, його пращурів чи не його пращурів. Але людина не звертає на це увагу. Та то якась дурня. Але це ж не дурня, вона ж прописана. Ну, хай хтось думає, що це минуле втілення, кому як зрозуміліше. Відповідно, це минуле втілення, якщо воно відкрилася інформація, його треба зараз застосувати. Багато на це не звертають увагу. От, відповідно, як бути самим собою, не виконуючи те, що пращури заклали. Ну, от я по собі, виходить. Пращури, знаючи плани сценарію богообраних, вони багато робили з того, щоб на мене зав'язати, щоб я міг протистояти, щоб я не дав богообраним творити харизматичних лідерів. І, відповідно, по пророцтвам того ж Нострадамуса, головного пророка юдейського, вони формували якби сценарій і для мене. Те, що зчитують люди, та сама Ванга, це простір матеріалізований, це матриця душі, так би мовити. Відповідно, чому тоді і образ я побачив, тому що це, я вже казав, це не поле духа, це існуюча голограма. Да, дійсно, з неї знімають пророцтва, і не тільки Ванга, виходить. Ну, Нострадамус то більше закладав. Якби план на майбутнє, підготовка суспільної думки. А Ванга більше, я так розумію, знімала просто інформацію, яка вже прописана. Ну, багато людей може це знімати, вони просто не звертають увагу на це. Ну, їм приходить, ну вони не вірять. Ну, і це щось таке. Не знаю, до чого воно відноситься, тому що і в минулому році ще казали, що дехто війну відчував, але не могли тоді пояснити. Ну, я ж кажу, ще чому люди не відчували, тому що єднання йде на рівні душ, проявлений світ. Тому всі люди спокійні, тому що не так важливо, ви зараз в тілі, навіть якщо ви будете без тіла, на рівні душі, це особливо нічого не зміниться. Все рівно ці душі поміняються. Тому і спокій якраз і за цього. Ну от, оці егрегоріальні системи, які створилися за рахунок пророцтва, да, вони поки не активні. Тому що Ті, що під них підв'язані, можуть активізувати, але вони не активізують. А ті, що не підв'язані, вони ніяк не можуть активізувати. Тому що треба мати якби вібраційний канал, підключений до цього егрегора. Ну от як вам пояснити, я можу пояснити по собі. Щоб мати зв'язок з об'єднуючою фігурою, ну, цієї ж Русі умовної, чи Скіфії, була підв'язка, ну, по-перше, одна гілка Троголода Сіверського йшла. Кровна гілка. Получається, два кривавих гріха роду числиться. Перший – це Володимир Хреститель, тому що гілка йшла через Рогнідь Гориславну, через старшого сина, по-моєму. І, відповідно, цей гріх на роду залишився. А другий гріх – це Ярема Вишневецький. Слідуючий кривавий гріх. Ну, умовно кривавий гріх, роль у них така була. Ну, от, відповідно, є прив'язка пряма. Друга прив'язка – це хан Крум, балканська гілка, виходить. І третя прив'язка по дідові. Получається, там йде цар Давид, ну і Соломон, відповідно, і ще й Шахід Аллаха, Салахуддин, Саладин. От, виходить, прив'язка складові частини, з яких складається егрегор об'єднуючої фігури. От пращури фізично, виходить, закріпили. Потім іще, там не тільки фізично, там іще й телегонійно треба закріпляти було. Відповідно, зробили і телегонійно. Те, що розповідав, що першим чоловіком фізично моєї бабусі був Алан, ну, мати казала чечен, він не чечен, це онук, судячи з усього, Шаміля, Саїдбек Шаміль. От фактично тут вже телегонійний зв'язок з Кавказом. Коли до мене приїжджав кандидат на царя руського, такий Георг VII, як його Вікторія дала йому таке ім'я, а взагалі-то генерал КДБ Анатолій його ім'я дійсне. От було запитання, живе в Харкові, в Україні, тому що по пророцтву об'єднуюча фігура повинна жити в Україні. Але зв'язок з Кавказом нема. Не тільки прямого немає, і телегонійного немає. Ну, так пізно вже щось робити. Треба було тим КДБшникам, які готували його з народження, трошки розібратися з цією системою. Але вже пізно, відповідно, у нього нема каналів підключення до цього егрегора.
Відповідно, у нього каналів активізації егрегора немає. Як би він не пижився, щоб там не робили, не передавали там печатку від Горбачова 22 грудня, все рівно він зробити це не зможе. Чому я не активізую егрегори? Чесно кажучи, не знаю. Я просто згадую, коли в Болгарії останній раз був, коли до мене болгари чіплялися, як я буду лад наводити там. Я кажу, а що це я повинен наводити? Так Ванга сказала. Ну, інформацію вони мали, що про восьмого. І, відповідно, людей замість того, щоб самим щоб робити, от вони питали, а як я це буду робити? Кажу, як це ви будете робити? Я можу щось підказати. Тому я і після цього не захотів влазити оці егрегори об'єднуючі фігури. Просто мені легко пояснити, як це робиться, я вам зараз поясню. Тому що це егрегоріальна система. Це для віруючих. Не розуміючих, а віруючих. Ось її, мабуть, можна використати, поки не знаю. В такому випадку замислився я зараз після того, як Путін об'явив, що головна ціль тепер Дніпро. Можливо, і треба запустити зараз сценарій об'єднання слов'ян, ну не тільки слов'ян, це біла раса. Ну, відповідно, по тій схемі, що я вже казав. Це люди, душі втілені і душі не втілені. Яка кількість в якій країні, я не знаю. Ну, давайте подумайте. Якщо вам ідея об'єднання по душі, хай запускається цей егрегор. А вже скільки там буде з Росії в тілах, то вже друге питання. Головне об'єднати для відродження. Тому що я, наприклад, вам привів тих країн, які були зруйновані, що вони починали все рівно з об'єднання і відродження спочатку. Зрозуміло, що один-два покоління, потім іде руйнація. Чому Скіфська держава довше існувала? Тому що тоді ще не було християнства. І богообрані тоді не влізли своїми релігіями. А як вже з'явилось християнство, то руйнація відбувалася 100-150 років, навіть менше. Так, ну. Думайте. Тому що ви самі розумієте, що зброю Україні дають чай в час по чайній ложці, відповідно, регулюють процес, щоб Україна не могла долати російські війська. І відповідно, щоб потім, я скажу, одні і ті ж люди керують що Путіним, що Зеленським. Ну, щоб потім Зеленський сказав, ну, що ми можемо робити? Зброю ми не даємо, а у нас в 10 разів менше зброї. Ну, от що треба поки тимчасово віддати території. Під Ізраїль. Він це вже озвучував. І заморозить Крим на 15 років, це ж озвучував. Воно ж не просто виривається. Фактично його душа вже і підказує вам напрямок, ну, його дій. Ну, ладно, більше не буду, воно не цікаво. Це все говорящі голови. Головне інше. Ну, зроблю, наверное, перерву, потім ще вставочку зроблю. Хочу ще вставочку зробити, ну, точніше, додаточок. Фактично у вас у всіх є своя роль на існуючій матриці, на голограмі цій матеріалізованій, але у вас промальовується роль у матриці ще не матеріалізованій. Тому фактично ваше щастя якраз в тому, що ви виконаєте своє призначення по матриці матеріалізованій і далі практично переходите вже в ту матрицю, де ваше майбутнє. Ну, не для всіх воно буде в тілі, зрозуміло. Для багатьох, я так думаю, все-таки вони не зможуть це все усвідомити. Я навмисно озвучу вам ті приклади, що зі мною пов'язані, щоб ви розуміли, що те, що вам пращури напрограмували, не обов'язково вам розкручувати це. Можна просто пояснити, як я вам пояснюю. Тому що ставати цією об'єднуючою фігурою, я вже казав, зараз не буде харизматичних лідерів. Зараз фактично, як пращури казали, в останній бій всіх поведе сам Всевишній Творець. Або Перун, там два варіанти. Так що, о, смс-ки зразу, два телефона. Ну, мабуть, щось таке прислали. Новини якісь. Так що усвідомлення тут багато буде значити. Ну, а те, що вам озвучив, що єднання буде якби на рівні людей в тілах і на рівні людей не в тілах, подумайте щодо цього. Тому що останнім часом я більше дивлюся по ситуації, що кількість непропорційна буде. Тому що в Україні все-таки багато людей були виведені з стану комфорту, вони замислились і фактично включилися. Ну, а в Росії навпаки, вони під егрегором своєї богообраності, що вони врятують світ. Ну, знову ж, на пустому місці я вже пояснював. За рахунок зомбування через ЗМІ. Але ця зверхність їм дає можливість жити так, як вони живуть. Хай погано, але вони ж Богообрані, вони всіх рятують. І віра якраз їм допомагає переживати ті моменти негативні, в яких вони фактично живуть. Так що яка кількість там в тілах, я не знаю. Та й не так важливо. Головне, треба запустити об'єднання, то при тямі, то Homo sapiens, то Homo sapiens той під'єднається, зрозуміє, що розвиток тільки піде з того місця, з якого він йшов. Що треба єднатися до Русі Володимира, а не Росії Путіна. Це зовсім різні речі. І всі пророцтва, якщо ви так з цієї точки зору подивитесь, вони підкориговані. Оригінали були зовсім інші. Так що не лякайтеся, що у вас зразу повипливають якісь речі, які вам, може, не дуже по душі, але пращури не заклали. Так що хоч не хочеш, вам треба бути самим собою. Ну, але усвідомлення допоможе частину прибрати, не реалізовувати того, що заклали пращури. Ну і відповідно, за рахунок нереалізації цих різних сценаріїв відбувається коригування матриці, голограми цієї. Тому що на новій голограмі цього вже немає. Тому що люди самі повідмовлялися від своїх ролей на старій матриці свідомості. Тому що воно все було запрограмовано в системі добро і зло. Відповідно, її не треба виконувати, тому що ця система вже відійшла в минуле. Вона ще не зовсім відійшла, але вже відходить з останніми носіями цієї системи. Мабуть, і достатньо. Тому найкраще.